5. 5 годин і наш робочий день закінчився. Ми вклали приблизно 16 квадратів плитки або 170 square feet. Мало, багато. Мені здається, ми могли би заложити більше. Але маємо то, що маємо. Кривувата плитка. Маємо спейси на початку менші, ніж в кінці. А крутити щось там, переставляти ними, отими плитками, нам не хочеться, бо то Америка. Ще маємо таку біду, що міліметрові спейси, а виглядають вони насправді наче 3-міліметрові. Ну, не 3, 2,5 нехай буде. Ну, ми що можемо, то робимо. Ніби люди дивляться, ніби кажуть, що все їм підходить, все їм пасує.
Ще бомба, що вони довольні. Цілуються, я бачу, як вони цілуються.
Дивляться на нас і цілуються. Кому потрібно вкладати плитку,
Не чіпайте нас, будь ласка, я вас прошу, блядь.
Вставайте і вкладайте собі, добре?
Ви що, блядь, наняли чи що?
Або можете найняти нас. Від 10 доларів за square feet, і ми будемо вкладати плитку у вас вдома.
Але в тебе вимова вже крута, square feet. Молодець.
Destination for you.
Що знімає, яка в мене кофта зараз крута, типу я йду.
Ох, уф, уф, яка в тебе кофта крута.